Відкупитель. Вітаю в посібнику з виживання в Pressure. D двісті двадцять сім, також відомий як Відкупитель. Це чорний револьвер із золотим різьбленням. Якщо його підіймають, викликає демона, також відомий як Вішалка. Демон намагається змусити носія револьвера застрелитися. Але її можна побороти та натомість застрелити цим револьвером саму вішалку. Якщо демона було застрелено, вона та револьвер зникнуть, а сам револьвер переміститься в нове місце, очікуючи наступної своєї жертви. Якщо ж носій занадто довго не може визначитися, кого застрелити, вішалка підлітає ближче та починає бити свого носія ножем. D двісті двадцять сім найчастіше зустрічається в ящичках та шухлядках, тож може бути небезпечним для тих, хто швидко і не дивлячись обчищає всі шухлядки. Також зазначається, що демон може нападати на інших осіб, якщо ті підійдуть занадто близько. За належний супротив вішалці та її застрелення вам дадуть досягнення, тож готуйтесь клікати.